Це була зовсім не звичайна школа, а додаткове навчання для дітей та підлітків, на яке вони поспішали. Тут не було оцінок, суворих вчителів та домашнього завдання. Учні зрозуміли математику, полюбили англійську, вдосконалювали українську мову. А ще відвідували безліч гуртків, ходили на екскурсії та відкривали для себе нові творчі можливості під час майстер-класів. Навчальний рік почався з квітня. Саме тоді школу запустили при благодійному фонді «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Долучилися до Caritas School переважно ті діти, які навчалися онлайн у своїх школах, і вимушені переселенці, і місцеві.
Ця ідея виникла після того, як появилася, появилися багато переселенців у нашому місті в Ужгороді і прийшли багато дітей. Вони залишалися дистанційно у своїх школах, але не було можливості так зібрати їх, щоб соціально виховувалися. І виникла ідея, щоб якось зібрати їх, і так почався цей проєкт, щоб трошки таким другим методом зібрати дітей, другим методом вивчати цих дітей. Думаю, що це як взірець цей приклад, і надіюся, що багато дітей ще будуть мати можливості вчитися так, бути разом так, як можуть бути тут нас у Карітас школі.
Мотивація учнів щодо такого додаткового навчання – підтягнути окремі предмети та цікаво провести дозвілля.
Мама просто прийшла з роботи і сказала, що є навчання. І, ну, англійська, математика, українська, ну, а я така думаю, чого не спробувати, бо в мене з навчанням, ну, треба трохи було е, цей, під, е, підвчитися, так мовити. Ну, мені дуже сподобалась англійська, ну, майже все. І навіть, ну, найбільше сподобалась математика, що я, е, ну, я математику мені дуже довго треба пояснювати, але е, я на математиці зразу мо- зр- м- могла зрозуміти предмет і якось не боялася виходити до дошки.
На завершення і учні, і вчителі зібралися просто неба, отримували сертифікати та подарунки. Так, в ігровій програмі «Місце сили» Power Up підбили підсумки Карітас школи. Вона за короткий час здружила всіх, каже співзасновниця і керівниця Марія Симкович.
У зв'язку з тим, що е, учні нашої школи – це учні внутрішньо переселені, е, це діти з Харкова, Миколаєва, Києва. І для них усіх не було свята в кінці року. Вони всі вчилися дистанційно. Е, ми так порадилися з учителями і вирішили зробити для них таке свято, не так випускний, а ігрову таку програму, щоб вони могли відпочити, могли Ну, поспілкуватися про підсумки нашої роботи, підсумувати цю роботу. Ну і, звичайно, вручити їм сертифікати і подарунки. Ви спочатку, будь ласка, візьміть коїни. Зараз до вас підійдуть наші вчителі, і ми будемо зараз продавати вам товар.
А на цю мить діти чекали чи не найбільше.
В нашому лоті.
Замість оцінок вихованці Карітас школи отримували спеціальну валюту – Карітас коїни. І саме настав час придбати за них канцелярію, набори для творчості та сувеніри. Роман заробив тридцять шість Карітас коїнів. Перше, що придбав – настільну гру.
Мені ем, ну, Caritas школа так і замислювалася, щоб, типу, там вона відрізнялася. Ну, тим, чим вона відрізняється, подобається, то що, типу, домашка немає, там, вчителі не суворі.
Один, один коін дає- дається тому, хто був найактивніший. А якщо є дуже-дуже активніший, то йому два дають. Я старався з- забрати якнайбільше, і в мене вийшло зібрати тридцять один коін. Я купив собі гру та наклейки і значок.
Добре, що це за гра?
Е, Це про, еко- про екологію гра. Мені в Карітас школі дуже сподобалося. Всякі ігри там, індивідуальні м, завдання.
А предмет, який найбільше сподобався?
Мені ще сподобалася англійська.
Чому?
Тому що багато було ігор всяких веселих.
Ще на закритті розігрували лоти, серед яких квитки в кінотеатр, сертифікати на смаколики та піцу. Учасники обмінювалися враженнями, відпочивали та будували спільні мрії. Головний успіх Карітас школи – комфортне середовище, яке відповідає і слогану Карітасу «Із любов'ю в серці», каже Марія Семкович.
Ви знаєте, от як я говорила нашим учням, що ми вч-, вони вчаться від нас, а ми вчимося від них. І цей успіх ми з ними вибудовуємо самі. Як я вже помітила, і отак діти мені говорять, що, що для них дуже цінне, м, це комфорт, те, що їм не хочеться зі школи йти додому, а з дому вони біжать в школу. Тобто їм дуже комфортно, їм дуже затишно. У нас панує дуже добра атмосфера, тому що ми правила створювали самі, і, відповідно, діти, якщо їх порушують, то вони знають, що вони порушують ті правила, які вони самі склали.
Залишилася практично вся команда Карітас школи, за винятком тих, хто повернувся до рідних домівок.
Багато батьків прийняло рішення на початку червня, в кінці травня повернутися в Київ, повернутися в Харків, і вони змушені були поїхати. Але всі учні, які вступили до нашої школи, вони в нас, вони з нами, вони дуже чекають літніх таборів і дуже чекають продовження навчання у вересні.
У вересні Карітас школа запрацює знову. Ініціатори обіцяють багато фінансової грамотності, більше іноземних мов та ще насиченішу програму додаткового навчання і дозвілля.